Привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі, як завжди, на мій улюблений наноджиг. Рибалити сьогодні буду на силіконового опаріка. Друзі, є перша риба. О, друзі, це окушарик. Це окушарик, друзі. На перша риба за сьогодні. Так, на мормишечку. На опарика. Дивіться. О. Це не обрізка ніякого там цуніка чи ще щось. Це от саме опарик силіконовий. Такий от окунь, дивіться. Гарний окушарик. Ну, як гарний. Ну, як для такого ставочка його ще можна назвати окунем. І його випускаю. Так, 0,3 грама, значить. 0,3 грама опарик силіконовий. Взяв вже прямо під берегом. От прямо тут. Я його навіть спочатку не почувствував, думав, то, що це якийсь корч. Але потім він трохи піднявся, то я й побачив, то, що це окунь. Без покльовки, просто повів. То отак от він і клюнув. Я ще зараз хочу туди кудись кинути. Там, мабуть, не буде видно, бо там корчі. Ну, там стоїть плотва, я бачу. Там є якась риба, але вона клювати мене не хоче. Ну, зараз ще трохи покидаю. Вон там пригає якась плотвичка, окунь. Думаю, то, що сьогодні в мене щось клюне ще. Не тільки ж з одним таким от окушариком на рибалку ходити. Не за такою рибою я сьогодні ходив. Я сьогодні ходив заради більш крупного окуня і плотвички якось трохи побільший. Тому, друзі, буде клювати. Я думаю. У мене є окунь. У мене є окушарик, я поставив зараз силікон, трохи побільший силікон. І в мене клюнув трохи побільший окунь. Подивіться, ого, друзі! Ого, оце окушарик. Подивіться на цього окуня просто. Дуже хороший окунь. Я купив недавно свої приманочки такі во. Це, я не пам'ятаю фірму, Lucky John вроді би. Така от силіконка, це Джавік. І от такий от окушара, подивіться просто на нього. Подивіться на цього окуня.
Взяв я його на цьому ставочку і я його випускаю. Мені сподобалось. Я буду за... Друзі, я зараз хочу вам сказати, то що на Віньковецькому ставку я вже давно на класичний джиг не ловив. От я його злапав, цього окуня, саме на класичний мікроджиг. Це на 3 грама грузик. Я давно вже так не ловив окуня. Частіше всього я його ловлю або на наножиг, ну, типа на 0,3 грама, 0,1 грам, ну, 0,6 грам, 0,3 грама, або максимум там 2 грама. Давно я вже не ловив його більш на крупний силікон, там типа 2 дюйма, там 2,5 дюйма. Ну, давно я вже не ловив на 2 дюйма силікон. Частіше всього або 1, або 1,5, таке. Давно я вже не ловив на класичний мікроджиг. Ну, буду продовжувати риболовлю, буде клювати, буду до вас повертатися. Так, друзі, буду закінчувати вже це відео. Ну, бо в мене більше нічого не клюнуло. Ну, тому, друзі, ставте лайки, добиваємо мені 300 підписників. І, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім!